Сьогодні буду робити теплий салат з синьої капусти. Цибулю нарізаю маленькими шматочками. Відразу ж відправляю в каструлю, додаю рослинну олію. Капусту натираю на шинковці. Нашинковую ось такими тоненькими полосочками. Я люблю, щоб капуста була нашинкована дрібно. Невеликими порціями ось так шинкую і відразу відправляю в каструлю. Продовжу шинкувати капусту. Відразу солю, додаю цукор. Тут в мене кмин, духмяний перець і декілька бутонів гвоздики. Додаю приблизно 50 мл води, накриваю кришкою і тушкую. Додаю сухий майораник, постійно перемішую. Помиті яблука очищаю і натираю на крупну тертку. І відразу ж відправляю до капусти. І все добре перемішую. Продовжую тушкувати і час від часу помішую. Звичайно, капуста ще не готова, але вже всі спеції розчинилися. І я зараз попробую на смак, чи достатньо солі, цукру і спецій. Як на мене, всього достатньо. Звичайно, ви будете солити, цукорити за своїм смаком і також додавати спеції. Останнє, що в нас залишиться, це додати оцет. У мене винний оцет, ви можете взяти будь-який, який є. Можна і лимонний сік розвести з водою. Як вам подобається, що ви маєте вдома, те можете і використовувати. Таку капусту можна їсти зразу гарячою. Це називається салат, дуже популярний в Польщі та в Німеччині. Можна їсти відразу теплим, можна закрити в стерилізовані банки, стерилізовані, обдати кипятком банки і кришку, І скласти в банку, поставити в холодильник і в будь-який момент відкриваєте, і у вас є готовий ось такий додаток, гарнір. Смачно з відбивними, з котлетами, з рибою, з любими м'ясними стравами, також до каш, до картоплі, кому як подобається. Майораник, кмин, а гвоздика дає неймовірний аромат цій капусті. Ідеальне поєднання спецій. Ну ось дивіться, капуста вже готова, вона м'яка. І зараз саме момент додавати до неї оцет. Ретельно перемішую, щоб весь оцет розчинився в капусті, щоб весь оцет поєднався з капустою. Якщо цю капусту маєте закривати в банки, то можна додати трішки води, щоб залишився маринад. А якщо їсти відразу, то, звичайно, води не треба додавати. Ось така гарна капуста получилася. Складаю в банку гарячою. Закриваю кришкою, перевертаю. Може бути як і холодний, і теплий додаток до м'ясних, рибних страв, до каш, до картоплі. Капуста получилась дуже смачна. Раджу вам приготувати, спробувати. І сподіваюся, що вам сподобається.